Привіт всім, хто дивиться цей ролик, україномовний канал. Kliuch Kovka називається наш канал. Будемо ми, як ви вже зрозуміли, будемо ми робити піч-буржуйку. От з цього балона пропанового, газового, пропанового, як хто там. Ну що, друзі, що саме небезпечніше і найвідповідальніше, то треба його нам правильно вскрити. От відкрутити цей вентиль. Вентиля бувають різні. Буває, що йде ключом, але в моєму випадку пішов він газовим ключем, я його відкрутив передню, то що я не зазняв, вибачайте, але він відкрутився. А буває таке, що ще його можна зрізати, щоб залишився отвір. Зрізати, але зрізати тільки ножовочним полотном по металу. Ніякі болгарки не можна цього робити, тому що можуть бути наслідки дуже плачевні. От, ножовочним полотном, ну немає я його, щоб вам показати, але я думаю, ви зрозуміли, що я маю на увазі. Ми його відкрутили. І тоді максимально нам треба заповнити його водою. Ну так як в моєму випадку він вже заповнений. Я тільки для того, щоб ви розуміли. О. Заповняємо його повністю, повністю. От коли він заповнений, от тоді вже, бачите, вода є, от тоді вже можна починати його вскривати. От зараз будемо робити розмітку і будемо його вскривати. І будемо з нього робити піч, друзі, такий найшвидший варіант, найоптимальніший. В принципі, є дуже багато інформації на рахунок таких печей. Але я сьогодні покажу найшвидший спосіб виготовлення отакої печі буржуйки. Кому цікаво, дивимося. Ще можна просверлити дирки, а тоді акуратно прорізати. Ото є найвідповідальніше, правильно його вскрити. А далі вже, як хто хоче, так робить вже собі.
От і все, зараз сверлим дирки. Тепер болгарочкою. Ріжем. От і все, що і нам треба було зробити. Коток. Але то нічого. Клас. Наша майбутня буржуйка вже на столі в майстерні. Ну, оту кришечку з рісту ми її в майбутньому використаємо як і дверцята. Звичайно. От. Що у нас далі? А далі нам треба ото кольцо, треба його буде зняти зараз, зрізати. Тому що воно тут без потреби раз, а по-друге, і вигляд буде зовсім інший, самої нашої вже майбутньої буржуйки. Ну і от тоді тут будемо варити вихлоп той. Вже комен сам, вихлоп в комен. Їдемо. Їдемо далі.
Там буде у нас вихлоп. Так, якось плясало до дверцят. Їдемо далі. Що, друзі, от наготовив я такий стакан ось такої труби. Вона має 20 см, такий був кусок в мене. Тільки його трошки, навіть не 20, 19. Прохід неї є 111,5 міліметрів. І от будемо зараз її варювати. Ну, тут будемо ставити вихлоп. Їдемо далі. Розвертаємо буржуйку задом до нас, як то кажуть. Що ж, друзі, от вирізали. І от зараз ми його отак встановляємо, виставляємо і по колі обварюємо. От і все, далі буде не цікаво, бо далі буде купа зайчиків, далі я обварюю. Старайтеся, ото треба старатися варити нормально герметично, друзі, тому що то, якщо воно буде стояти в жилому приміщенні, така буржуєчка, щоб оті вихлопи, чадний газ не йшов на приміщення, а йшов таке в комин.
Вихлоп ми вварили, все варено.
Їдемо далі.
А далі у нас йде неприємна процедура. Неприємна. От треба буде отак максимально, бачите, я вже почав зад чистити. Треба буде максимально зняти оту фарбу, тому що вона буде далі стояти, так як я зрозумів від замовника, таке в жилому приміщенні. Ну, може, там ніхто не спить, але. Так що треба максимально зняти фарбу, тому що вона буде, якщо палити, вигоряти дуже довго і нудно. Якби вона десь стояла в якомусь робочому приміщенні, ну так, а тут хочеш, не хочеш, мусимо максимально то знімати. Так що, я думаю, то не буде нікому цікаво спостерігати. Зустрінемося вже після зняття отої фарби.
Ну що ж, друзі, зняв я максимально з неї фарбу, так, процентів, думаю, 99. Зняв. От. І тепер вже будемо її далі доробляли, а вже ті рештки фарби, де лишилися тут на тих швах, то вже воно при згорянні можна буде вже щіткою, коли нагріється, вже її дочистити, щоб той сморід, як то кажуть, з фарби забрати. От, зараз ми її поставимо на ніжки, тому що вона гуляє постійно. Вона крутиться, гуляє. Поставимо на ніжки і будемо доробляти її. Ну що, кому цікаво, дивимося. Буржуйка вже на ногах, варена все. Ну і зараз ми отут ще, я вже зробив таку прорізь. О, бачите, тут я зробив прорізь. Зараз ми ще тут поставимо отаку пластину. То є товщина 3, а її ширина 7 сантиметрів, 7,5. О, бачите. Тут перед вихлопом ми її поставимо. Зараз я її вварю, а то потім будете бачили. Потім ми тут ще дещо доробимо, а то лишнє обріжемо.
От наша буржуйка вже, в принципі, зад готовий. Зад готовий. От наварив я ще такі дві арматурки. То тільки для того, щоб можна було щось тут поставити. От, зараз у нас творчий процес над дверцятами. От, зробив я от таку от заслонку, бачите. От. Зробив я таку заслонку, то є 80 на 60 профільна труба, 7 сантиметрів. І от зараз ми її отут от варюємо. От. Проріжемо. І зразу ж в дверцятах ми її варимо отак от. І то буде в нас служити, то буде як піддувало, тяга. Ну що, їдемо далі. Ну що ж, друзі, от і все. Закінчений наш проект під назвою піч буржуйка з балона. От, бачите. Все воно працює, функціонує. Отут є подача, тут є тяга. Одна. Отак вона працює. На вихлопі також поставили оцей клапан регулювачний теж. От.
То місце можна тут щось поставити, якусь кастрюлю, відро, чайник, ручки. Ось такий вийшов у мене витвір сьогодні з балона. Що ж, друзі, хочу вам сказати про такі буржуйки. Самі оті пропанові балони, вони є дуже довговічні. Служать вони не один рік. Є в мене моя сама перша така буржуйка в майстерні. Я вам зроблю окремий такий відеоогляд. Сама перша, то вона вже мені на сьогоднішній день, от в кінці листопада буде 9 років. З 2013 року. І працює він, самий балон тримає себе від дуже, дуже серйозно він працює, не горить ні нічого, не перегоряє. Але то в мене було ще з попілом, з тим, з руштами, як кажуть, в мене перші ті була. То вже я зробив от без того попілозборнику, тільки за рахунок отої тяги вона працює, тому що тут як попілу такого немає в буржуйці. Її можна сміло ставити в приміщенні. В приміщенні. Отака буржуйка фактично закритого типу, якщо так можна назвати її. Ну що ж, що я ще можу тут вам сказати більше? Нічого такого. У нас зараз тут дуже тема поширена на рахунок тих обігрівачів, тому що працюємо і на Збройні Сили передаємо, робимо все, що можливо, ну і для населення, хто потребує. Тому що всі розуміють, що у нас зараз наша країна в стані війни, і хоч наш канал не є політичний, але кожен поважаючий себе громадянин своєї держави мусить про то говорити і допомагати хоч якось, в першу чергу Збройним силам і людям всім мусимо дійти до перемоги. Ну що ж, дякую всім, всім дякую, хто дивиться наш канал. Якщо не тяжко, підпишіться, поставте лайк, напишіть коментар, плюси, мінуси. Може, якісь питання маєте. Найкраща допомога каналу — то ваш підпис і лайк. Дякую. Все в нас буде добре. Слава Україні! До нових роликів. Дякую.